Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Півтисячі гігабайтів ворожих даних отримали українські розслідувачі. У відкритому доступі опинилася база даних документів Роскомнагляду. Там і досьє на російські опозиційні ЗМІ, і документи на блокування непідконтрольних іноземних сайтів, а ще довідки на політика Навального, якого спершу намагалися отруїти, а коли не вийшло, кинули за грати. Окрім цього, команді Кіборг Ньюс, журналістам та IT-фахівцям вдалося одержати листування співробітників каральних відомств, зокрема чергові підтвердження того, як в Росії маніпулюють населенням і контролюють цензуру. 12 років за ґратами має провести російський льотчик, який бомбардував харківську телевежу. 6 березня минулого року він на бойовому літаку перетнув державний кордон України і почав обстріл Харкова. Рашист скинув 8 бомб ФАБ-500 на харківську телевежу. Проте українським захисникам неба вдалося збити його літак. І хоча сам пілот встиг катапультуватися, після приземлення його відразу взяли в полон. Тепер на підставі доказів слідчих СБУ суд визнав його винним за статтею порушення законів та звичаїв війни і призначив покарання в вигляді 12 років ув'язнення.